П'ятниця, 19 січня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Живуть під безперервним ворожим прицілом, але попри щоденні атаки та потрощені будинки, містяни не залишають Нікополь. Збирають воду по краплинах. Так вже кілька тижнів живуть мешканці Іларіонового. У відсутності водопостачання звинувачують ремонтників. Отримав 10 років за ґратами. У Дніпрі засудили педофіла, який 3 роки розбещував власних доньок. Викинути, створити прикраси чи віддати на екоферму. 11 канал розкаже, як із користю переробити новорічні ялинки. На Дніпропетровщині на 17 годину з тривогами, але без атак. На Нікопольщині ж протягом дня лунав сигнал про загрозу обстрілу. А от вночі російські окупанти цілили по прибережних громадах з артилерії. Спершу вдарили по райцентру. Опівночі ворог переключився на Марганець. Всюди обійшлось без загиблих та постраждалих. Стан дитини стабільний, але потрібні додаткові операції. В одній з лікарень міста рятують 13-річного Артема, пораненого внаслідок ворожого обстрілу Марганця. Дрон поцілив просто в автівку родини, постраждали двоє братів. Старшого 19-річного Максима зараз лікують у рідному місті, каже, почувається добре.
Тільки почули, що він різко влетів, ми навіть не успіли нічого, це він одразу влетів нам машину. Уколи обезболюючі сразу. І КТ зробили.
Що кажуть лікарі? Через скільки вас вже готові виписати?
Не знаю, хочеться побыстрее, ну, наверное, не знаю, на дней 10 десь.
Молодшого ж Артема перевезли до Дніпра. У медзаклад хлопця доправили із черепно-мозковою травмою, забоями грудної клітини та рук. Утім, найскладнішим, за словами лікарів, виявилось ушкодження очей.
Осколкове поранення обох очних яблук. Наразі стан дитини вже стабільний, загрози життю нема. Продовжуємо лікувати дитину і намагаємося повернути його зір. Потрібен час, одним оком він 100% буде бачити, а за інше око будемо боротися. Ймовірніше, у подальшому йому потрібно буде ще операції проводити на оці.
Під безперервним вогнем Нікополь вдень і вночі. Ворог цілить дронами камікадзе та б'є з артилерії. Днями місто пережило наймасштабніший за останній час обстріл. Загарбники скерували на цивільних 12 безпілотників та 4 рази поцілили з артилерії. Влучили у приватний сектор. У деякі будинки прилетіло вже втретє. Як місцеві щоразу відновлюють своє житло та чому, попри нові атаки, залишаються у Нікополі? Про це наш наступний репортаж.
Ходили, як кажуть, як в царстві небесному жили. От. А зараз 30-годічну яблуню воно під корінь, всі під корінь, персики, яблуні, все пусто в нас.
Своє подвір'я після прильоту оглядає 82-річна пані Віра. Ділиться, в її будинок прилітає вже втретє.
Все ж надіємося, що це вже останній раз. Тільки позакриваємо плівкою, тільки все. Відновили нам, що були 7 вересня зробили, бо дуже дякуємо. Але пішло далі, знову криша тече, знов позривало їхні коньки, знов двері розбило повністю. Ми тоді вдома не були, скуплялись на базарі, а так би ми живі не залишилися. 4 кімнати повністю були всі в склі.
Поряд будинок пана Павла, чоловік в момент прильоту був удома. Від вибуху, каже, оселя аж здригнулася. Переконаний, сам вцілів, бо встиг вчасно впасти на підлогу.
У хаті половина стекол немає, ну, на вікнах. Було пошкоджено 5 вікон. 5 вікон. І во времянке одне вікно і двері теж винесло. Ну, взрывной волной, виходить. І теплиця у мене була застеклена. Всі стекла повилітали.
Попри постійні обстріли, вже починає відновлювати хату. Каже, виїжджати з Нікополя не планує і надалі.
Не можу отсюда виїхати. Батьківщина.
Відновлювати пошкоджені будинки допомагає міська рада. Там нагадують, всі, хто потребує допомоги, можуть звернутися по неї на гарячу лінію. Там необхідно залишити заявку та чекати зворотнього зв'язку. Катерина Нічик, Альона Балкова та Ігор Силко. Новини 11 каналу.
Мінус 920 окупантів, 35 бойових броньованих машин та 20 танків. Це втрати Росії за добу у її загарбницькій війні проти України. А в Брянській області РФ сьогодні спекотний ранок, там палає нафтобаза. Місцева влада повідомила, масштабна пожежа виникла начебто після збиття українського безпілотника. Про нібито знищення дрона повідомляє і російське Міноборони. А мережею стрімко шириться відео палаючого об'єкта. У Дніпрі судитимуть жінок, які сприяли незаконному виїзду призовників за кордон. Організаторка схеми «Дніпрянка», вона також залучила до справи свою доньку, яка працювала у військово-лікарській комісії, та ще одну знайому. За $2000 вони обіцяли ухилянтам формальне проходження ВЛК, а потім підроблені документи про непридатність до військової служби. У фігуранток провели обшуки, на знайдені $8 тисяч наклали арешт.
Розбещував власних неповнолітніх доньок, до 10 років ув'язнення засудили жителя Дніпра. Упродовж 3 років він сексуально домагався дівчат, а збочення фіксував на відео. На той момент дітям було 13 та 12 років. У суді педофіл заперечував свою вину. Утім, експертизи повністю її довели. У Дніпрі на хабарі затримали інспектора Держслужби з питань праці. Той вимагав у власника готелю $1000, натомість обіцяв не проводити перевірку щодо офіційного працевлаштування персоналу. Посадовця затримали під час передачі грошей. Наразі до суду направили клопотання про обрання йому запобіжного заходу. На Дніпропетровщині судитимуть членів наркосиндикату. Це 38 учасників криворізького угруповання «Двадцятівське». Вони займались виготовленням і збутом психотропів, розповсюджували їх в коктейльних трубочках, зрізи запаювали термоклеєм різного кольору, позначаючи район продажу. Щомісяця ділки заробляли понад $1 мільйон. Під час обшуків в них виявили речових доказів на 170 мільйонів гривень. Топлять сніг та моляться на дощ. Такі реалії жителів у селищі Іларіонове. Там три десятки будинків вже 2 тижні буквально по краплинах змушені збирати воду. У відсутності водопостачання звинувачують ремонтників, які під час робіт проклали не ту трубу. Чому в морози місцевих залишили без води і що каже влада, розбиралась Анастасія Вільхова.
Як ми набираємо воду? Підставляю відра, з криші, поки йде дощ, вода капає, тобто отак я збираю воду.
І так вже 2 тижні. Пані Ліна розказує, як тільки не добуває воду. Ще один спосіб, ділиться, можна розтопити сніг.
Щоб натопити два відра води, треба зібрати десь відер 10 сніга, щоб було два відра води. Вода не капне ні днем, ні ночі. Покупалась, воду злила, повбирала в хаті, помила поли. Потім та вода в мене пішла на унітаз. Отак. А як по-другому?
Зневоднені на вулиці Абрикосова три десятки будинків. Аби знайти хоч літр технічної води, що тільки не роблять люди. Деякі ж мешканці воду набирають прямо з цього ставка. Тут місцеві зробили ополонку. Яка якість цієї води і чи можна її взагалі вживати, невідомо. Але альтернативи у людей немає. Деяким будинкам пощастило більше, і в них є криниця. Однак і там жаліються люди, вода майже непридатна до вживання.
Хоч у нас є колодець, до нас тут збігаються ходить, але ми не можемо, допустимо, в хату провести воду, тому що ми перевіряли колодець на солі, і дуже багато солей. Тобто нею нічого не можна цією водою робити, тільки хіба що посуду помити. Ну, Оце так робимо, на баклажки зливаємо. Скажи, що до мене внуки не приїхали. Сказали: "Бабуся, в тебе води немає, ми до тебе не поїдемо".
Місцеві згадують, раніше з водою проблем не було, аж до ремонту водогонних труб. А от після...
До цього проблем не було, як таких, з водою. Ну, літом понятно, що поселок увеличується, подача води була, старенькі труби, все таке, розбор великий. Останній порив був переулок Толстого. Це со слов водоканала, і не було труби нужного діаметра. Тобто, допустим, іде центральна труба, я не буду брехати, не знаю, 80 или 76 или 100, а перейшли на 50. Тобто подача води в половину уменьшилась і пішли проблеми.
Ба більше, місцеві бідкаються, їм обіцяли водонапірну вежу, однак і її немає.
В начале мая я пошла в поселковый совет, с секретарем встретилась. Единственное, что сказала, потерпите, мы выиграли грант, нам уже водокачку мы покрасили, поменяли там окна, заменили. И, ну, это дело, конечно, не одного дня. Может быть, месяц, может, два, может, три. Но уже 10-й месяц пошел.
Однак, попри тижні без води, в селищній раді кажуть, наразі ні вони, ні обслуговуюча фірма «Дніпро-Західний Донбас» не можуть нічого заподіяти. Принаймні, поки на вулиці морози, бо ремонт, запевняють, мав бути на початку січня. Та погода внесла свої корективи.
Дніпро Західний Донбас і їхній головний інженер, він погодився, що так, десь могли допустити, і він каже, це наша проблематика, і тільки погодні умови дозволяють. Дмитрій Іванович дає нам екскаватор, і ми міняємо метр, 2, 3, 5, 7. Більш того, труби на сьогоднішній день у нас в номенклатурі лежать повністю всі.
А от щодо вежі, запевняє селищний голова, її теж вже скоро планують підключити. Втім, і це залежить від погодних умов. При лютих морозах, які були на початку місяця, неможливо проводити роботи. Та у Іларіонівській громаді запевняють, до початку все готово і всі необхідні матеріали закуплені. Анастасія Вільхова, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Глечики, сувеніри та корм для тварин. Далі ми покажемо, як креативно, а головне корисно можна переробити новорічні дерева. Сьогодні наші герої – майстер з плетіння хвої, а також екофермери, господарство яких постраждало від ракетного удару російських терористів. Далі репортаж Владислава Авдієнка.
На відміну від людей, для тварин гострі гілочки хвойних не становлять загрози. Своїми зубами вони ретельно перетирають їх у своєрідну кашу і вже м'якеньке потім ковтають.
На цій екофермі рятують тварин, які постраждали від війни. Історія віслючка Хаймарса почалася на Донеччині. Там він допомагав ЗСУ.
Там, де не могла пройти техніка, він лісами 7 кілометрів в кожну сторону по два боєкомплекти. Один зліва, інший справа. І таким чином допомагав.
З-під обстрілів Хаймарса перевезли в Одесу, але там він знову опинився в небезпеці, коли окупанти почали активніше обстрілювати місто.
Якийсь нереальний міліметраж. Ми його забираємо о 16 годині вечора у вівторок. В середу вночі привозимо сюди і вночі в середу повністю зруйнований шахедами його вольєр. Тобто от півдня і його б не було. А так все добре.
Тепер віслючок набирається сил на Дніпропетровщині. Сьогодні у меню смачненьке – гілочки хвої. Від страви його буквально не відірвати. Що він не віддає?
Ні. Сподобалась ялинка, забирай, твоя.
Смакує ялинкою й поважний цап Мустафа. Його власники загинули під обстрілами у Часовому Ярі.
Був домашнім, але, на жаль, втратив своїх власників і опинився під Києвом в центрі порятунку хижих звірів. Жив разом з левами, але, як відомо, їжа і хижаки не сильно можуть між собою ужитися, тому він тепер у нас.
Кіра Аліфонова, працівниця екоферми та ветлікарка, пояснює, новорічні ялинки чудово доповнюють раціон тварин, отож викидати їх на смітник не варто.
Незамінний склад, який вони отримують мікроелементів, макроелементів, вітаміни, антиоксиданти. Зараз же трави немає, вони не пасуться. І от саме свіже вони можуть отримати з ялинок. Хочемо донести до людей, що ялинка – це все ж таки не сміття, і вона ще може бути корисною.
Півтора роки тому екоферма постраждала через атаку російських терористів. На неї впала ракета, але завдяки сотням небайдужих її потроху відбудовують.
Оцей молочний комплекс, який ви бачите, це далеко не тільки наша заслуга. Що робити, коли от прилетіло, ми не розуміли, ми не знали. Ми спробували відкрити збір, і чудові українці менше ніж за добу нам зібрали кошти, які ми втратили.
Нині на фермі проходять реабілітацію зо 7 сотень тварин. Постійно є потреба в кормах. Підтримати волонтерів можна за реквізитами, які зараз на ваших екранах. Також допомогу вже пообіцяли дніпровські комунальники. Вони передадуть новорічні дерева із міських пунктів переробки. Ще один спосіб, як із користю утилізувати ялинку, показує Володимир Яценко. Він майстер плетіння із хвої. Вже 10 років це його хобі та заробіток. Незвичну ідею підгледів у колег з Америки. Техніку ж розробляв самостійно.
Там я побачив через інтернет і опанував це метод плетіння. Тепер це є у нас.
Головний секрет – замочити гілочки в окропі. Це робить їх еластичними. З однієї новорічної ялинки достатньо матеріалу для 50 глечиків, каже майстер. Перевага – такі вироби не цікавлять гризунів. А ще це дуже оригінальний подарунок.
Класно виглядає от зерна кофе. Вообще, вот, оно вот так добавляется вот запах такой вот лісу, ну, Потім можна цукерки, сухофрукти, маленькі скриньки, у мене вже назвали їх скрині бажань. Це от полюбляють такі для схову коштовності, потім як в подарунок.
Отож, креативити чи віддати гілки на корм тваринам, що постраждали від війни, вибір за вами. Головне не викидати на смітник. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Зерна, горіхи та ягоди в парках нерідко можна побачити містян, які взимку підгодовують птахів та білок. Аби їм не зашкодити, робити це треба з розумом, кажуть фахівці. Про правильний раціон дивіться далі.
Найголовніше, що потрібно водоплавному птаху для виживання взимку, це вільна від криги частина річки або ставка. В парку Глоби качки живуть на декількох ділянках озера. Від зимового холоду їх береже жир, який вони накопичують протягом теплого сезону. Дніпряни їх часто підгодовують. Втім, аби не нашкодити птахам, важливо дотримуватись суворих правил.
Не накидати їжу в озеро, не засмічувати його. Це треба робити біля озера. Можна кормити зерном, сухими фруктами, овочами, також відвареними. Не кидати хліб, це суворо заборонено, особливо хліб з цвіллю. Це дуже шкідливо і тоді птахи помирають.
Також не можна годувати пернатих сухарями, борошном, готовими кашами, чипсами, солоним та солодким насінням. Їжа має бути дрібно нарізаною, щоб птах міг її проковтнути. Не слід забувати і про білок. Наприкінці зими в них закінчуються запаси, тож їм потрібна допомога. Фахівці розповідають про ідеальний раціон.
Яблука, сушені фрукти, гльод, шипшина, горішки. Не можна мигдаль давати та солодкі та солоні горішки та жарені.
Також у жодному разі не можна годувати білок шоколадом, печивом, фастфудом, житом та продуктами, що містять консерванти, барвники та ароматизатори. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
І про погоду у Дніпрі. У суботу знов дощитиме, температура вдень буде 3 градуси морозу, вночі 0. Атмосферний тиск 746 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на наш номер гарячої лінії, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.